Швидко знімаю огляд акційного трактора Ловол. Є таких декілька тракторців. Це 24-ка в хорошій комплектації, але найголовніше. Ловол 24 з кабіною, ціна 8150, гарантія 2 роки. І в комплектації ви бачите три противаги по 20 кг, 60 кг на передню вісь. Широкі колеса 6,50 16 на передню вісь і 11,2 на 24 на задню вісь. Передні диски ви переставляєте, змінюєте колію. Задні диски можете змінити, розсунути, відсунути на ступиці, а також переставляти за рахунок розбірних дисків. Із важливого, у нас трактор з оригінальним КМ385 з двома насосами. Далі в кабіні, подивіться. Вона не ідеальна, ця кабіна, але панель з реверсом, сучасна автомобільна, вал відбору на дві швидкості. Ось так виглядає все зверху. Тракторець підготовлений до відвантаження завтра зранку, з самого ранку він поїде до клієнта на Білу Церківщину, буде працювати там. Ще раз кажу, ціна 8150. І триточкова навіска, дивіться. Ось так вона виглядає. Пара гідровиходів, розетка під причіп. Ось так виглядає триточкова навіска Ловола. Пару акційних тракторів отримали і одразу вам показую, що як в цьому тракторі. Пічка є. Бачите, магнітола є, найголовніше, світло є, сидіння з регулюванням жорсткості. Тракторець 8150, 2 роки гарантії. 098 949 90 90.